Усіх працівників стандартизації та метрології вітаємо з професійним святом, а всіх українців з новацією, з якою будемо миритися з 18 жовтня, коли набуде чинності закон про охоронну діяльність, який дозволить всім охоронним структурам застосовувати до підозрюваних міри фізичного впливу і спеціальні засоби. Як на нас може позначитися ця новація? Про це просто зараз в розмові з адвокатом Любомиром Дроздовським. Любомире, доброго ранку.
Доброго ранку.
2 тижні тому в супермаркеті сталася трагедія, була розстріляна охорона. Цікаво, чи співпадають ці факти прийняття закону і цей факт.
Прийняття закону відбулося ще в березні цього року, але набрання ним чинності було відтерміновано на 6 місяців.
Угу.
Останні трагічні події тільки ще раз доводять, що цей закон є на часі, його прийняття є актуальним.
Що означає міри фізичного впливу і спеціальні засоби може застосовувати охорона супермаркетів, зокрема? Що за міри фізичного впливу? Можуть заломлювати людям руки, якщо запідозрили щось неладне? Чи як це?
Заходи фізичного впливу повинні бути адекватні тій загрозі, яку несе особа. Якщо особа підозрюється виключно у крадіжці, звичайно, таку особу немає підстав їй заломлювати руки, одягати наручники чи іншим чином чинити фізичний вплив. Але якщо ми повертаємось знову до трагічних подій, дійсно дії охорони в таких випадках повинні бути адекватні загрозі, яку може нести ця особа.
Наскільки повноваження охорони збільшуються? Бо багато людей сприймає цей закон як те, що буде просто тепер охорона розбещена.
Ні, насправді головне завдання охорони, в тому числі охорони супермаркетів, є припинення правопорушень і затримання особи, яка вчинила таке правопорушення до приїзду працівників міліції.
Угу. Так.
Працівники охорони не вповноважені проводити розслідування злочинів, проводити дізнання, проводити обшук особи або іншим.
Угу. Але яку зброю, які засоби фізичного впливу вони можуть застосовувати?
Спеціальні засоби будуть регламентовані постановою Кабінету міністрів України. Конкретний перелік цих спеціальних засобів закон не передбачає.
Не передбачає поки що. Ми знаємо ситуацію, численні скарги з приводу цього існує, коли каса не пробила якийсь товар, воно пищить, людина намагається пройти, її повертають і кажуть, або сплачуй гроші, або суму товару в десятикратному розмірі, ти намагався вкрасти, щоб справ з міліцією не було, давай плати. Тобто тут якимось чином буде врегульовано це питання?
Ці дії є неправомірні і з набуття чинності закону вони не стають правомірними. В будь-якому випадку всі складання адміністративного протоколу, якщо це є дрібна крадіжка чи порушення кримінальної справи, повинно відбуватись тільки працівниками міліції.
Угу. Угу.
Працівники охорони, вони повинні тільки затримати підозрювану особу до прибуття працівників міліції.
Любомире, ми зараз говоримо правильні речі, але знаємо, що життя диктує свої умови і знаємо, що всі люди на місцях. Скажімо, охорона, вона все одно завертає людину, вона каже, йди до нас в підсобку, ти намагаєшся вкрасти, поводиться грубо. Що людині в цій ситуації, як поводитися? А людина, приміром, знає закон.
Вимагати викликати працівників міліції.
І все, на цьому все.
Так, працівники приватної охорони не мають права проводити обшук Або іншим чином доводити факт протиправних дій, крадіжки і тому подібне.
Угу. Якщо вже сталося так, людина, можливо, вчасно не зорієнтувалася, щось там порушилася ця схема, яким чином людина може це нотувати, фіксувати, знімати на відео, чи як вона може поводитися в цій ситуації?
Звичайно, що знімати на відео на мобільний телефон вона може, забирати в неї особисті речі, вилучати речі, забирати мобільний телефон, там, документи, які посвідчують особу, або інші предмети.
Вимагати гроші за товар.
Вимагати гроші за товар працівники охорони права не мають.
Які найчастіше зараз, ви як адвокат знаєте, розповсюджені конфлікти між охороною і покупцем магазину? Як їх уникати?
Ну, скоріш за все, це претензії працівників охорони щодо спроби викрасти товар з, наприклад, супермаркету. Тому що ми розуміємо, що дійсно є досить велика кількість випадків, коли покупцям вдається винести непроплачений товар.
Дійсно, ми ж говоримо про погані випадки, вони мають місце, так?
Так. Тому що завжди повинен зберігатись баланс інтересів як власника магазину і охоронної структури, яка повинна забезпечувати збереження товару, так, і інтереси покупця, добросовісного покупця.
Так, так.
Тому на даний момент і закон в тому числі визначає, що завдання охорони – це виключно припинення правопорушення і затримання особи до прибуття працівників міліції.
Так.
Жодних інших дій працівники охорони вчиняти не повинні.
Не повинні. Уявімо найжахливішу ситуацію, коли знову-таки щось таке повторилося, застосували до людини силу, уявімо найжахливішу ситуацію, вимагали гроші, людина віддала, потім вибралася з того супермаркету. Тут будемо уявляти такий фільм жахів. Далі, як їй захистити свої права? Чи може вона щось зробити в цій ситуації?
Викликати працівників міліції, які повинні скласти.
Якщо минуло кілька днів.
В будь-якому випадку терміну давності немає, тому що якщо відносно особи було вчинено злочин, а це є злочин, вимагання коштів, неправомірне вимагання коштів, можливо, сплата коштів в якомусь подвійному чи потрійному розмірі, це всі ці дії підпадають під визначення злочинних дій, і по ним працівники міліції повинні приймати відповідні рішення.
Чи взагалі в Україні існує така практика, що люди відстоювали себе в суді, навіть коли їм просто не сподобалося, як на них дивився охоронець супермаркета, чи, скажімо, як поводився, якими словами звертався? У нас є бодай один позов і бодай одна справа.
Я не можу сказати, тому що це вже стосується там захисту, наприклад, честі і гідності, якщо це була, наприклад, словесна образа або ну, неадекватна поведінка працівника охорони. Але якщо до особи було застосовано фізичну силу, і тим більше неправомірно застосовано фізичну силу, я думаю, що працівники міліції реагують належним чином на такі випадки.
Отже, Любомире, ще раз резюмуємо. Закон про охоронну діяльність, що нового він привносить в наше життя?
Він дозволяє працівникам охоронних структур використовувати спеціальні засоби, але цей перелік спеціальних засобів, чи це буде, наприклад, вогнепальна зброя, чи це буде травматична зброя, чи це будуть кийки, але перелік таких спеціальних засобів і порядок їх використання, він буде встановлений Кабінетом міністрів.
Він наразі буде. А що до цього моменту було? Тобто вони жодних засобів не могли застосовувати?
До цього моменту вони не мали повноважень застосовувати спеціальні засоби.
Зрозуміло. Вам дуже дякую. Адвокат Любомир Дроздовський нам роз'яснював деталі нового закону про охоронну діяльність, який набуде чинності з 18 жовтня.